По Нікополю на світанку окупанти вгатили із градів, влучили по приватних будинках на береговій лінії. Як місцеві оговтуються після чергового удару, не пропустіть наш репортаж. Із градів та важкої артилерії по громадах Нікопольщини окупанти гатили і вночі. Поцілили також дронами камікадзе. Під вогнем 4 громади, травмований 53-річний чоловік. Тим часом у міськраді Нікополя продовжують відновлювати потрощене ворогом житло. Місцевим нагадують алгоритм дій, куди звертатися, аби отримати допомогу. Вартість проїзду у міських автобусах Нікополя зросте вже від завтра. За поїздку містяни сплачуватимуть по 15 гривень. Як таке рішення пояснюють перевізники та чи згодні містяни, розкажемо. І волонтери шукають родини для 4 такс. На жаль, їхня господарка померла, а два хлопчики та дві дівчинки лишилися без опіки. Куди звертатися, аби забрати чотирилапих? Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтеся на YouTube 11, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Від ранку у низці прибережних громад лунає сигнал тривоги. Місцевих попереджають про небезпеку ударів з артилерії та дронами камікадзе. Закликають дбати про свою безпеку і не полишати укриттів. По Нікополю ж на світанку окупанти вгатили із градів, влучили по приватних будинках на береговій лінії. Як місцеві оговтуються після чергового удару, далі наш репортаж. На цих кадрах ранковий обстріл Нікополя з реактивних систем залпового вогню. Росіяни, прикриваючись ЗАЕС, вкотре вдарили по мирному населенню.
Без пяти пять.
Нам позвонили, мы пришли.
И зарево тут стояло, а потом начало расцветать, горела тут времянка на Ковельской.
Пані Надія разом із чоловіком прибирає наслідки обстрілу. Цього разу, каже, пощастило. Вороже залізяче понівечило лише паркан.
Главное, что все живі, вот это ерунда.
Під приціл ворога місцеві потрапляють далеко не вперше.
Везде все розбивають, всі хати розбиті, в мене вже теж перекривали хату. Страшно, страшно жити.
Віра Семенівна зізнається, після чергового удару навіть не береться рахувати збитки, бо, каже, обстріли тут не вщухають.
Такого немає дня, щоб не стріляли. У нас квартальна жила, всі вікна повибивані, у мене три вікна вибито. От. Ну, і перед цим у нас був, як його, дрон, ось упав на 44 номер. Боїмося.
Місцеві зізнаються, за роки щоденного терору вже вивчили всі звуки війни та навіть навчилися їх розрізняти.
Чим стріляють, вже чуємо, вже знаємо. Або град, або артилерія, або вже чуємо. Дрони бачимо навіть тут таке є. Чуємо все. Виходи чуємо і прильоти теж.
Щойно чують вихід із того берега, каже, одразу ховаються до укриття. Цього ж разу ледь встигла спуститися до підвалу.
Впало біля нас і спишка така огромна. Всі трошки сполошились. Ну, Бігом ховати.
Побиті вікна та двері місцеві вже заходилися затуляти ОСБ листами. Кажуть, своїх домівок не полишать навіть попри обстріли.
Тримаємось, <laughs> бо ми українці. Іншого виходу нема.
Тільки внаслідок цього обстрілу у Нікополі пошкоджені 8 приватних будинків, господарські споруди, гараж, автівка та лінії електропередач. Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Про Нікополь. З градів та важкої артилерії по громадах Нікопольщини окупанти гатили і вночі, поцілили також дронами камікадзе. Потерпали райцентр, Марганецька, Червоногригорівська та Покровська громади. Травмований 53-річний чоловік, він лікуватиметься амбулаторно. Спалахнула пожежа, яку рятувальники приборкали. Пошкоджені 8 приватних будинків, 3 господарські споруди, гараж, автівка та лінії електропередач. Обстеження території ще триває. Зо два десятки обстрілів Нікопольщина пережила і вихідними дронами камікадзе та з артилерії. Ворог цілив по Нікополю, Марганецькій, Покровській та Мирівській громадах. Пошкоджені навчальний заклад, приватні будинки та інфраструктура дісталося і п'ятиповерхівкам. Утім, усюди минулося без загиблих та травмованих. Тим часом у міськраді Нікополя нагадують алгоритм дій для відновлення пошкодженого або зруйнованого під час війни майна. Кажуть, перше, що необхідно зробити – повідомити поліцію та рятувальників. Потім надіслати заяву на проведення комісійного обстеження та складання акту. Заяву до виконавчих органів можна подати самостійно або через голову квартального комітету. А ще додати заявку на відшкодування збитків. Це можна зробити через Дію або у ЦНАПі. А у Нікополі підвищують вартість проїзду у міських автобусах до 15 гривень. Нові ціни у транспорті будуть вже від 15 квітня. Водночас безплатним залишається проїзд для дітей віком до 18 років, а також для пільгових категорій населення за наявності оригіналів підтверджувальних документів. Нагадаємо, із проханням про підвищення перевізники звернулися до міської ради ще в березні. Кажуть, востаннє тариф переглядали ще 2022 року і відтоді дуже зросла вартість пального та обслуговування машин. Утім, чи вважають здорожчання необхідністю містяни та як реагують на підвищення вартості проїзду? Подивіться.
Як вважаєте, чи доцільно піднімати ціни у Нікополі для
Я думаю, ні, тому що у нас зона таких обстрілів постійно, і хоча б у чомусь треба людям якось вже допомагати, тобто зменшувати навпаки проїзд, тобто треба якісь пільги використовувати для тих, хто мешкають тут.
Я б зрозумів, що, наверное, будуть і бензин, це ж буде, пальне буде теж ж дорожче, так і, соответственно, буде, наверное, і білет буде дорожче, так що це нормально.
Це, звичайно, дороговато, але все ж дорожає. Звичайно, потрібен ремонт. Вони ж самі ремонтують.
Це не проблема, я не вважаю. Ну, по-перше, у нас доволі маленьке місто, тому проїзд тут Потрібен тільки пенсіонерам, мабуть, та школярам.
А вони мають льготні карти.
Так, тому я не бачу в цьому проблеми. Це може раніше, до війни, може когось би це зацікавило. Зараз це не має ніякого сенсу на це звертати уваги. Тому це не проблема, я думаю.
Ну, я их понимаю, наверное, это.
Я їх розумію, тим паче вже кілька років не було жодних підвищень. А в нас військові дії, цей транспорт може потрапляти під обстріл, треба його ремонтувати, тому я особисто не проти підвищення.
Це вимушено, да. Це вимушено просто. Я розумію, бо це вже 3 роки, в общем-то, на одному місці стоїть, так не може бути. Вроді як цей топливо більш-менш так стабільне, не можу сказати. Запчастини, може, там щось таке.
Я вже давно ходжу пішки, тому що я економлю. Я педагог, зарплата маленька, а зараз так, з такими умовами ми зовсім на дві третини сидимо. От, тому я проти.
Тим часом у Томаківській громаді відкрили ще одну станцію очищення води. Її облаштували із допомогою благодійників. Встановили фільтрувальну станцію та ємності для чистої води. Нині вже завершили і монтажні роботи.
Зараз перевіряємо і відбудеться тестовий запуск до початку офіційного відкриття, щоб виявити недоліки і щоб система працювала в робочому штатному режимі.
У Нікополі шукають родини для чотирьох такс. На жаль, їхня господарка померла, а два хлопчики та дві дівчинки лишилися без опіки. Про це розповіла зооволонтерка Олена Вошун. Нині чотирилапі у притулку і потребують нової родини. Якщо хочете забрати песиків до себе, телефонуйте за номером, що на екрані.
Красиві, дуже горді собаки. Такі товстенькі, дуже залюбашені. Залюбашені страшне. Хазяйка явно дуже їх любила. Дівчатка всі стерилізовані, так що проблем немає.
На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube 11 та пишіть у коментарях, про що б ви хотіли побачити у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.